Друзі, всім привіт! Це канал Товарний Бізнес Прорив, я Олександр Штабура. Сьогодні у нас продовження серіалу «Як там справи з моїми інтернет-магазинами» на маркетплейсі пром юа. Сьогодні я вам розкажу про три своїх інтернет-магазини. Це той магазин, котрий виходив на тридцять тисяч, але не вийшов, вийшов на десять тисяч. Слідуючий магазин – це найостанніший магазин, котрий я імпортував за десять хвилин. І як він зараз поживає, я вам зараз розкажу. І сьогодні разом з вами я відкрию ще один інтернет-магазин і буду туди імпортувати товари і запускати рекламу. Ну що, друзі, ви готові? Поїхали! Ну що, почнемо з магазину, котрий виходив на тридцять тисяч і вийшов на десять. Що з ним? Я вам зараз покажу цей інтернет-магазин на екрані і прокоментую його. Заходимо в аналітику, відкриваємо за місяць. І бачимо, що навіть не шістнадцять, як було, а вже п'ятнадцять замовлень, але все одно це магазин з високомаржинальним товаром. І тут він так і виходить на десять тисяч гривень. Але я хочу показати вам ще статистику за шістдесят днів, мінус десять. І ви бачите на екрані вже сорок три замовлення. Ви бачите час, що колись він приносив три тисячі шістсот шістдесят показів, але скотився до того, що приносить трішки більше, ніж тисяча показів. Втричі менше. І я хочу вам нагадати, чого це так відбулося. Те, що в цьому інтернет-магазині був топ-продавець, і через поганих постачальників, це нові постачальники, котрих я тільки знайшов, через них я втратив цей показник топ-продавця. І було тотальне падіння. Я повернув собі топ-продавця, але ситуація не змінилася і не покращується. Що б я не робив, вона не покращується. Звичайно, я міг би зараз крутити рейтинги собі тотально, витрачати великі гроші, але цього робити не хочу. Хочу для вас і для себе зробити висновок, те, що не можна втрачати статус топ-продавця. Через те у вас повністю вмирає магазин і він не вийде ніколи на ті показники, котрі були до цього. Тому топ-продавець – це дуже важливо. Його досягти дуже важливо для того, щоб був такий всплеск продажів і показів. Ну, спочатку показів, потім продажів. Але коли його втрачаєте, ваш магазин майже ніколи не повертається назад до тих самих показників. Я завжди вам казав, треба працювати з найкращими, треба обслуговуватись у найкращих. І до цих найкращих входить компанія ПрофиПАК, з котрою я працюю вже багато років. Я постійно її раджу, не просто так, тому що все, що ви бачите, стрейчі, всі ці пленки, все це товар ПрофіПаку. Вони дуже якісно обслуговують. Друзі, в них дуже швидка відправка замовлення. І це дуже круто. І що мені більше за все подобається, те, що в них є суперський сайт, котрий ви бачите на екрані. Тут є коробки, стрейч-пленки, пупирка, Дуже велике різноманіття товарів, і вам ще й порадять, що краще взяти. Отже, друзі, якщо ви відкрили свій особистий склад, ви хочете якісно запаковувати ваші товари і щоб клієнти отримували якісний цілий товар, друзі, звертайтесь до компанії ПрофиПАК, це дуже класна компанія, раджу. Всі дані в описі до даного відео. Друзі, працюйте тільки з найкращими. І так, новий магазин, котрий я відкрив за десять хвилин. Давайте заходимо в аналітику і подивимось, скільки замовлень він приніс за цей весь час. Дивіться, на екрані ми бачимо, що вже більше двадцяти замовлень і тільки два замовлення є фейковим для того, щоб там підкрутити рейтинг. Що і спрацювало. Дивіться, цей магазин працює без п'яти днів в місяць і вже приніс мені сім тисяч гривень чистого прибутку. Через сім днів я обов'язково запишу відео і скажу, наскільки він вийшов за місяць. Мені самому дуже цікаво, дотягне він до десяти тисяч гривень. Начебто це небагато, з одного боку. З іншого боку, люди, працюючи по найму, інколи не заробляють десять тисяч гривень. А це магазин, дублікат, створений за десять хвилин, імпортований. І все, він приносить на автоматі. Так, звичайно, людина оброблює замовлення, але він приносить на автоматі десять тисяч гривень чистого прибутку. На рік це сто двадцять тисяч, це три тисячі доларів. три тисячі доларів це можна дуже круто відпочити в Єгипті, да, всією сім'єю. Дружина, чоловік і дитина. Тому я вважаю, що це круто. Окей, поїхали далі. Новий інтернет-магазин, котрий я сьогодні хочу саме з вами зробити. Друзі, я хочу нагадати, що ми відкрили свій фулфілмент склад. Наш склад – це сервіс швидкої доставки по всій Україні. Наші переваги – безкоштовний прийом товару, безкоштовна перевірка товару, безкоштовне зберігання товару, безкоштовне пакування, безкоштовна обробка повернень і ціна наших послуг – це всього-навсього п'ять гривень за одне відправлення. Наші клієнти – це інтернет-магазин на маркетплейсах України, пром, розетка, Алло, Епіцентр та інші. Інтернет-магазини на олх та Інстаграм, телеграм-канали з відправкою товарів та будь-які магазини з відправкою фізичних товарів. Це мій партнер Саня, привіт ще раз. Ви бачите, це наше основне приміщення, де працюють співробітники. Для чого це вам? Ви перестаєте платити за оренду складу, комунальні послуги, зарплату співробітникам, пакувальні матеріали та складське обладнання, витрати на щоденні відправлення і так далі. До речі, друзі, хотів ще сказати, що у нас є супер пропозиція для всіх тих, хто хоче з нами співпрацювати. Це перші сто відправлень безкоштовні.
Так, так, для нових клієнтів.
Так я розумію? Ви уявіть, да, ви подивитесь, як ми працюємо, ви подивитесь, наскільки швидко відправляємо, перевіряємо на брак. Тому, друзі, якщо вам сподобалася ця ідея, якщо ви хочете з нами співпрацювати, Що будемо? Пропонувати переходити в опис до даного відео і замовляти дану. Дивіться, він в мене створений. Я його створив на три місяці, на тисячу товарних позицій. Дуже швидко і легко, на паспортні дані, на easy просто. Тепер що мені треба зробити? Мені треба експортувати товари з одного інтернет-магазину, пропрацювати цей файл, тому що інакше буде згортання, схлопування і продажів не буде, імпортувати в цей новий інтернет-магазин. Чим я зараз і займусь. Так, друзі, ну що, в першу чергу я заходжу в групи товари та послуги. Заходжу, обираю весь цей товар і експортую його в форматі файл. Експортую. Далі цей експорт прийде мені в оповіщення. Бачите, вже прийшло оповіщення, це наш експорт, наш файл. Я його скачую собі на комп'ютер. Відкриваю сам файл. І тепер з цим файлом мені треба попрацювати. З цим файлом треба зробити маніпуляції перше. Це для того, щоб всі ці групи ідеально те, що ви побачили, вони ідеально імпортувалися в новий інтернет-магазин. А також я буду пропрацьовувати картки товарів для того, щоб не було згортання, схлопування карток товарів. Хто знову не знає, що це таке, це коли ви імпортуєте свій товар і видачі такий самий товар ідентичний видається, а ви не окремо видаєтесь з цим вашим постачальником чи вашим іншим інтернет-магазином. Ви сховані в цій картці товарів. Я вам це також покажу. Давайте зайдемо на Marketplace Prom і віб'ємо смарт-часи, наприклад. Є. Дивіться, бачите, от смарт-годинник. І написано, що за таку-то суму є ще два продавці. Ми відкриваємо і дивимося, ось два продавці. Вони ідентичні, фотки, опис, назва, все-все-все ідентичне. І тому цей товар попав в згортання. Ось я вмію робити так, щоб не попадати в це згортання, а видаватись окремо, ось як оця картка товарів. Розумієте? Тому зараз я буду робити ці маніпуляції, ви цього зараз не побачите, і буду імпортувати в новий інтернет-магазин. Оце ви точно побачите. Так, ну що, друзі, я провів маніпуляції з файлами. Тепер я готовий ці товари, файли імпортувати. У мене три магазини, з котрих я імпортую, тому поїхали по черзі. Заходжу в імпорт, заходжу в файл з компа, знаходжу цей файл І починаю з самого початку. Раз. Оновити примусово. І імпортувати. Все, пішов імпорт. І ці ж самі речі я зроблю з іншими ще двома файлами. І підкріплю все це, щоб було автоматичне імпортування. Ну що, друзі, все, я імпортував товар. Тепер ви бачите, дивіться, ви бачите на екрані зараз ті групи товарів, котрі в мене в інтернет-магазинах, котрі були, кількість товарів, котрі в них є. І все, я тепер готовий цей товар рекламувати. Заходжу в каталог ProSale, і що ми бачимо? Ми бачимо, що реклама автоматично увімкнулась. Все, інтернет-магазин вже запустився. Я це зробив ну просто за лічені хвилини. Тепер цей магазин буде приносити мені кожного дня замовлення. Якщо ні, чи якщо так, я обов'язково вам розповім в слідуючому випуску. Ну що, давайте зробимо висновки, друзі, що зайти на Marketplace пром юа дуже легко. Просто реєструйтесь, просто кажете вашій техпідтримці, що ви хочете магазин придбати на рік чи на три місяці, на тисячу позицій, на шість тисяч, на десять тисяч товарних позицій. Після цього ви берете файл у вашого постачальника, ви робите маніпуляції, краще файл брати, ніж посилання. Якщо він не дає цей файл, ви імпортуєте просто через імпорт з посиланням, потім експортуєте в форматі файлу і робите маніпуляції для того, щоб обійти згортання. Далі одразу імпортуєте в цей магазин, він автоматично увімкнеться в рекламі і все. Ви вже можете слідущого дня отримати ваші замовлення. І це дуже швидко. Відкрити ще один магазин, відкрити ще один, ще один, ще один, ще один. І вас вкупі ці магазини будуть приносити в десятки разів більше прибутку, ніж люди, працюючи по найму на якусь компанію. Ну, я вважаю, що це найкращий, найлегший, найшвидший спосіб для того, щоб заробляти в товарному бізнесі. Якщо ви згодні зі мною, напишіть, будь ласка, комент. Підтримайте лайком, вподобайкою, підпишіться на цей YouTube канал, тому що я буду розповідати дуже багато цікавої інформації стосовно товарного бізнесу, а також маркетплейсу пром юа і не тільки. На цьому все, друзі, всім до побачення.
Now, call it word of mouth, can't put me down, I be getting loud, you can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.